Вам це актуально, доєднуйтеся і будемо працювати з вами разом. Я думаю, ви помічали не раз і чули дуже популярну історію, коли кажуть, що м-м, просто любов пройшла і вже нам не цікаво разом. Або він мене розлюбив. Але справа тут в іншому. Справа в тому, що коли ми тільки зустрічаємо нашого партнера по життю, ми, по-перше, не бачимо багато різних нюансів, які ми не хочемо бачити, але це інша тема. А по-друге, ми тільки зовнішньо сприймаємо людину, а всі наші внутрішні якості, вони розкриваються, напрацьовуються в процесі життя. І якщо ми лише приваблюємо свого партнера зовнішніми своїми якостями, доглядом, хоча це також важливо, гарним одягом, стильним одягом, і не маємо в собі важливих жіночих якостей, не маємо в собі жіночої енергії, не розкриваємо її в собі, а це природа жінки, на хвилиночку. Без цього не може жінка бути жінкою і не може приваблювати свого партнера. І саме тоді, на цьому етапі, коли немає